У контексті наслідків ось цих обстрілів, про які я щойно розповів, звісно, найбільше турбує доля людей. Скажіть, будь ласка, у якому стані сьогодні потерпілі?
Ну, ті люди, які вчора постраждали внаслідок обстрілів, двоє з них в легкому стані, відправлені додому на амбулаторне лікування, двоє в середнього ступеню тяжкості, в тому числі одна жінка, яка в Антонівці натрапила на міну пелюстку, яку в тому росіяни розкидають за допомогою дронів «Мавіків». І хочу попередити також людей, щоб вони не ходили, особливо в прибережних зонах, не ходили по там, де не видно, куди ти ступаєш, тобто де зарослі, якийсь сухостій, тому що там, ймовірно, можуть бути російські міни, якими вони активно мінують прибережні зони. І жінка отримала вибухову травму, травматичну ампутацію двох пальців. Це, слава Богу, що не залишилась без ноги. Ну і в Білозерці жінка одна від артобстрілу постраждала. Ну а так, як завжди, більше 70% наших постраждалих це саме від дронів, від атак російських безпілотників.
Зараз продовжимо нашу розмову про ситуацію на Херсонщині. Інформація про ситуацію в місті Самар, куди сьогодні росіяни на Дніпропетровщині, куди сьогодні росіяни поцілили своїми балістичними ракетами. Сергій Лисак повідомляє, що вже троє загиблих через ворожу атаку, поранені 14 людей. Така інформація станом на цю мить, дані уточнюються. Висловлюємо щирі співчуття усім загиблим і бажаємо якнайшвидшого одужання усім тим, хто постраждав, і, звісно, будемо мститися за цей черговий страшний злочин, який росіяни скоїли на нашій землі. Пане Толоконніков, щодо інформації про ураження інфраструктури, розкажіть, будь ласка, детальніше, які об'єкти постраждали і якою мірою?
Ну, от нещодавно у нас було відключення електропостачання, але це все було не внаслідок обстрілу, а внаслідок аварійної ситуації, яка сталася в електромережі, і вже найближчим часом повинні кругом включитися, де було світло. Що стосується об'єктів, то вчора вночі також росіяни поцілили знову по одній з шкіл міста, повибивало шибки, слава Богу, там без постраждалих. Також зараз ідуться роботи в селі Таврійське, куди росіяни напередодні день тому поцілили керованими авіабомбами. Там, нагадаю, загинув чоловік та ще один був поранений. І там було пошкоджено електромережу та газомережу. Газомережу відновили в той же день. А електромережу поки що зараз не відновили, але на місці працюють наші енергетики і будемо надіятися, найближчим часом відновиться.
Також було повідомлення про те, що були уражені приватні оселі херсонців в ході цієї атаки. Розкажіть, будь ласка, якою мірою вони пошкоджені, чи знищені вони, можливо, ну і загалом, скільки сімей залишилося без даху над головою, якщо такі є?
Ну, перш за все, вчора була така масована пожежа, де більше 15 будинків постраждали. Після обстрілу чергового зайнявся сухостій в прибережній зоні корабельного району, і вогонь почав швидко ширитись по будівлям, по будинкам. Є будівлі, які майже повністю згоріли, є які постраждали. Спочатку наші жителі пробували самі гасити, потім приїхали пожежники, допомагали їм, але був вітер і жарка така погода була, і вогонь дуже швидко поширювався на інші будинки, але потушили все, слава Богу, збитки є, звичайно. І окрім цього, звичайно, є збитки. Вчора зранку вдарили по одному з житлових кварталів такого приватного сектору, там пошкоджені будинки, осколками повбивало шибки, і саме будинки влучання є. Ну і продовжується з самого ранку сьогодні продовжуються скиди вибухівки. Є у нас один постраждалий, який сьогодні звернувся, але це з Білозерки, людина, яка постраждала ще вчора.
Тема евакуації для жителів Херсонщини актуальна з першого дня повномасштабного російського вторгнення. Скажіть, будь ласка, сьогодні яким чином просувається це питання? Чи з'являється, можливо, більше охочих виїхати з Херсонщини через те, що погода, вочевидь, сприяє для польоту безпілотників і тероризування людей, чим користуються росіяни? Ну і загалом є таке враження, що трішки посилюються їхні обстріли цивільного населення, невибіркові обстріли Херсонщини загалом.
Ну, якраз ця погода, яка зараз у нас на Херсонщині, вона більше сприяє тому, що люди повертаються. Ну, для людей це так. Хоча ми постійно наголошуємо на тому, що краще виїхати хоча б тимчасово, але тимчасово у нас вже майже там 2,5 роки, да, після звільнення Херсонщини більше ніж 2,5 роки. То ми тут, на жаль, живемо, люди вже там не можуть жити без своєї домівки, без своєї землі, повертаються навіть в небезпечні зони. При тому, що у нас є можливості і в межах області розміщати людей, є також наші партнери і звертаються до нас із Західної України. Для прикладу, нещодавно звернулися і кажуть, що у нас є в Дрогобицькому районі є гуртожиток, де майже порожній, будь ласка, приїжджайте, якщо є ВПО. Але немає у нас такого великої кількості людей, або херсонці, які виїхали вже десь осіли, десь працюють, або повертаються назад і живуть в своїх будинках.
26 червня відвідав Херсонщину прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Розкажіть, будь ласка, які завдання він поставив, визначив пріоритетними перед регіональною владою, ну і загалом які плани з відновлення регіону з інфраструктурних проєктів до кінця року?
Ну, перш за все, перша точка, де ми були, це Посад Покровська, і він оглянув, прем'єр-міністр оглянув хід будівництва, ознайомився з проблемами, які є на місці, ну і пообіцяв сприяти всіляко відбудові цього населеного пункту. Я нагадаю, це не єдиний населений пункт на Херсонщині, який майже повністю зруйнований. Є ще такі, як Давидів Брід і інші населені пункти, де Білогірка, які повністю зруйновані. І люди чекають також на таку відбудову. Це пілотний проєкт Посад Покровського. Це буде показово і як рухатись далі. Майже 2 мільярди виділено на відбудову цього населеного пункту і активно зараз триває. Що стосується інших напрямків, також запевнили нас, що будуть активно допомагати нам в фінансуванні розбудови захисних споруд для школ, в тому числі підземних школ, для того, щоб ми змогли ще більше дітей відправити навчатися в офлайн форматі або в змішаному форматі, тому що зараз діти дуже потребують цього, херсонські діти, перш за все, тому що в інших регіонах діти можуть це дозволити ходити там, а потім в укриття ховатися. В нас не всі діти можуть, тому ми будемо робити все для цього. Ну і також, що стосується захисту від дронів, дуже зворушлива тема, і прем'єр-міністр проникся цим питанням і сказав, що буде також ініціювати питання про розподілу захисних засобів радіоелектронної боротьби від дронів, щоб більше йшло на Херсонщину.